А в ігру з новим патчем розраби додали можливість залізти частково в підземелля лаби ікс шістнадцять, точніше самого заводу Янтар. Залізти ми можемо ось через дирку в цій трубі, або ж, як раніше, стрілець вилазив із підземелля. Так, спускаємось донизу, давайте подивимось, що в нас тут. Ну ось ця сама драбина, можемо піднятися наверх. Но нас це не цікавить, ми йдемо далі. Так, знову аномалія. Повторно аномалія. Блін, зачепила. Ладно. Піднімаємось наверх. Я вже чую снориків. Ну, це не так страшно. Що в нас тут? Так, краще перезарядитися. Плюс я бачу додатково патрони. Це вже великий плюс. Обріз. Ну, хай собі валяється. Так, ще патрони. Це вже дуже добре. Ще один обріз. Як я бачу, тут достатньо багато бандосів. Рюкзачок. Нічого незвичайного. Так, а тут у нас тіло бандоса. Ця дверка закрита, навіть не так. Да. Фелікс гість. Ух ти. Експансивні. Нічого собі. ка пе ка бандита. ка пе ка з наказом для бандита зняти з його трупа на янтарі. ка пе ка бандита з колектора на янтарі. Пацани малява від кирки. На колектор нові розумники йдуть на заміну дохлим. Усіх зловити, далі не пускати. З ними клієнт перетерти хоче, тому що ціліші шкурки, тому більше лаве. Для тугих не стріляти, навіть по колінам. Кому не ясно, прийду особисто поясню. ка пе ка можемо знайти в регіоні Янтар. Заходимо через дірку в трубах, у підземку, і ось тут буде ка пе ка.